Добрий день, друзі! Вітаю всіх в себе на каналі Господарство з нуля. Вітаю перших 17 підписників моїх і майбутніх підписників. Ваші лайки, перегляди та підписка — це моя додаткова мотивація. І так, сьогодні буду засипати корм знову. От, дивіться, отакий виходить в мене корм. Ось, отаке воно виходить. Тут пшениця, кукуруза 50 на 50 і свиний БМВД. От. <coughs> І так, получається, через млинок перебиваю, кукурудза перебивається шикарно. За один раз. Перебив, зразу дрібна фракція, їм нормально. А от по пшениці, <clears throat> пшеницю приходиться перебивати по два, по другому, а то й по третьому кругу. От. Я вже брав саму дрібну сітку туди, ставив, але все рівно буває, коли перебиває, на виході дрібне є, але попадається ще ціле зерно, ціла зернина пшениці. І то через другий раз перебиваю, дивлюся. Добре, що мені не треба кіл 400 бити чи 500, щоб не прийшлося по другому разу перебивати такий тонаж. А так, якщо кілограм там 30-40, там два рази, то не страшно, чи три. Ось. І свиняче БМВД. От. О, от тепер чітко видно. Таке воно виходить. Мішаю я як? В бетономішалку засипав 10 хвилин і готово. От. Перебиває воно його просто шикарно. І мішає так же ж само. Якраз на камера передає дрібність зерна. <coughs> І так, <coughs> тепер буду засипати в кормушки. Вони тут у нас вже точать нормуль. От. Їдять хорошо. Принимають тоже хорошо. От. Така от ситуація у всіх кормушках. Фокус. Там вона не до кінця повна виходить.
Отак я беру і засипаю. Це я вам хочу показати, тому що тут треба дві руки мати. А я однією рукою тримаю телефон, а другою рукою вже. О, другою рукою засипаю. Ось. І вона ще така штука є, що вона крутиться. Її треба якось фіксувати. Ось. Так я засипаю його повністю вже, щоб в них було до завтрашнього дня. От. Така гора, пальцем взяв, раз-раз поправив. Ось. Так же ж само тут, а бачите? Буває, що там небагато його, то я пальцем поправив. Там дирка знизу, воно поступає. От. Але хочу, щоб все виїдали до кінця, то есть завтра буду бачити, якщо буде половина кормушки, то я всю не буду засипати. Тому що треба, щоб виїли повністю корм, а потім уже засипати новий. Ось так вона, ця штука, виходить, друзі. От. Просто дві руки треба. О, і так закрити її. Так же само в тій, потім в тій і в тих двох. По водиці вони випили повністю. Там он до тій осталася і крайня трошки. Це позасипаю повністю. От. Треба їм буде, напевно, підстелити трохи. Але вже буду пробувати підстеляти не такою дрібною через млинок, а візьму, попробую вже цілою підстелити, як воно буде. Я думаю, нормально. Там в мене в коментарях запитувала людина, писала з приводу підстилки. По підстилці. Коли вони малі, коли маленький добовий, от, тоді ліпше, звісно, їм буде давати дрібну, їм підстелять. Їм буде ліпше дрібна. От. Бо, повторюся, коли брудер виходить квадратний, десь в угол взяти, підстелити, якщо буде крупна вона, то вона буде так лягати ненормально. А коли вона трохи дрібніша, взяв на угол, раз, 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 настелив їм. І їм хорошо. Там раз настелити, через днів 3-4 подивитися, якщо вони накакуняли, де викинути, потім опять підстелити. Ось, а коли от більші, я от дивлюсь, оця підстилка в них була дрібна. Отут була, я засипав для початку, от іменно подрібнив, взяв. От на все про все, на цю ділянку вистачило, тут пішло мішок зразу і мішок ще потім. Тобто два мішка. Не утрамбованих повністю вже. Отакі обичні мішки, не трамбував я їх сильно.
Ось, а от зараз хочу попробувати вже. Ось я трохи поїлка стає на бочину. От бачите, навіть от взяти по лампах, ота така світліша, а ця така червоніша. Як на дискотеці колись, оце ультрафіолет заходиш, отак же ж само і в них тут. А там світліше, тут красна. Так, на чому зупинився? На підстилці. Тому хочу попробувати підстелити вже крупнішою. От. Ну, а далі побачимо. Як буде нормально, то відео я зніму, вам скажу, як чи подобається, як вони на цілій соломі, чи все-таки треба дрібнити. Але для малих ліпше, звісно, треба, щоб було трохи дрібніше, тому що брудер іде там не 3 на 3, а, наприклад, в мене був 2 на метр. 1 метр на 50 голів і метр ще на 50 голів. Тому чого вона стає косо? Тому, звісно, для менших це буде набагато ліпше. Ось. Вони в нас точать, ці відпочивають. Поки дивлюся, так пройшовся без ніяких цих. Немає там які десь сидять чи вздулися. Там одненький в мене є. Я вам був відео показував на одному. Він там захований, він з ножкою. Ну, він вагу так не набирає. Такий трошечки він не такий, який мусить бути. А ті то хорошо точать вони. От, пір'я в них менше. Трохи вони вже більші стають. От, активніші. Да, активніші. По температурі в них тут хорошо. Це зараз хочу підстелити, досипати. Бо, повторюся, там треба, считай, дві руки. <laughs> Дві руки однією рукою притримувати, а другою, виходить, досипати. А так як однією рукою я тримаю камеру, то однією рукою дуже незручно. То вам показав, як по одній кормушці. І таким же ж самим макаром буду засипати інші. Долити води, підстилку і знімемо. Побачимо, як воно виглядає. І так, друзі, засипав корму <clears throat> під самий ноль, залив води по пропойки. Ще йде аскорбінова кислота. Ось. Аскорбінова кислота, всі 6 поїлок. Аскорбінова кислота там. І по підстилці. Ось так вийшло. Підстелив, виходить, цілу. Я не дробив її, не перебивав ніяк. Отак воно виглядає.
Мені кажеться, їм десь, напевно, прикольніше, бо їм цікаво, вони щось починають шукати, вишукувати. От. Отака їм підстилочка, получається вона. Отак вона виглядає. От. За день вони її, за сутки вони її втрамбують хорошо. І там уже буде видно його, як вона. Ну, думаю, мусить бути добре. Отак вони балдіють. Деякі їдять, деякі сплять. Як це так, щоб вам ближче показати ліпше? Напевно, отак буде нормально. Як вона лягає. Це людина порадила в коментарях, написала, що буде нормально. От я також вирішив спробувати, як воно, що воно. Ну, таке. Як на велику територію, а не на малий там брудер, да, там метр на метр, там 2 на метр, то я не знаю, чи воно піде. Воно може і не піде. Там треба перебивати. А як на таку територію, то напевно, що буде огонь. От так вони в углу там собі вон до щось кубляться. Так же само з тої сторони. Починають вже вони битися, лупцюватися. От. Фух. Тепленько в них тут. Якщо взяти до уваги то, що на вулиці літо, тут ми маємо ось. Це то, що не біля лампи. Це не біля лампи. Це тут зверху, а там біля лампи, напевно, буде 29, 30. Сьогодні я не міряв. Вчора було 30 градусів біля лампи. Ось. А як уже сьогодні я не міряв, поміряю вже завтра. От. Сьогодні в мене вже виходить 19-й день. От. Завтра 20-й. І післязавтра я хочу зробити контрольне зважування. Побачити, що по вазі вони. Хоча б розуміти, куди я йду і як я йду. Чи я відстаю, чи не відстаю, чи вкладаюсь, не вкладаюся. Ну це так, це, скажімо так, не то, що воно буде точно. Це не точно, тому що повністю рахувати по вазі, це вже буде на день, коли вони будуть реалізовуватися. От тоді вже воно буде більш конкретно. Ну, а так хоча б більш-менш хоча б розуміти, я зараз їх не важу, ні одну, ні дві взагалі. От, все буде післязавтра, хочу поважити. Доб'юся між собою.
Гепатися, вже підросли, вже крепенькі. Ех, йолки-палки, ти диви, що роблять. Б'ються. Ну так, у нас вже тут трохи веселіше, вони підросли. І отак в курничку вже йде веселенько. Життя йде, життя кипить. Добренько, друзі, тоді. Всім гарного дня, всім приємного перегляду, лайк, підписка і на все добренько.